Яка ж ти м'якотіла, вже мені це поперек горла, бачити тебе не можу. Такими словами чоловік пішов. А я просто реально не розуміла, що ж я зробила не так. Я ніколи не скандалила з чоловіком, не казала, аби він бавився з дитиною, навпаки, старалася робити все можливе, аби Дмитрик не турбував його. Саша сказав, щоб я сиділа вдома, і я так і робила, тому у мене в домі був ідеальний порядок, завжди готова їжа і саме ті страви, які Саша любив. До нас не приїздили батьки, бо Саша не любив нежданих гостей, зате сам любив провести час з друзями, тому я й слова йому не казала, коли він йшов відпочивати від сімейної рутини, як він це називав. На вихідні я залишала сина в батьків, щоб ми могли побути разом, хоч це й рідко бувало, але ми ходили в кіно чи вдома дивилися фільм. І ось тепер я, виявляється, мямля, і він не хоче зі мною жити. Я його своєю поступливістю дратую. Дитино, сказала мама, твій чоловік ще отямиться, що була поруч з ним людина, яка його сильно любила. Але я дуже хочу, аби ти до того часу стала міцно на свої ноги і почала заробляти на себе сама. Я так і зробила. Знайшла на антресолях свій диплом, трудову і почала ходити на співбесіди.